Вітаю, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно ж, сніговик. Молодці! Сніговик став традиційним символом зимових свят, адже як тільки випадає перший сніг, всі радісно біжать його ліпити. Здавна в Україні сніговика вважали чарівником, який може допомогти зменшити холод. Мітла давала сніговику, щоб він міг полетіти на небо. Також у нас розрізняються поняття сніговик і снігова баба. Останнє уособлення небесних німф на землі, яка відповідала за снігові бурі та хуртовини. Сніговик обов'язково складається з декількох снігових куль. На місце очей зазвичай вставляють вугілля або ґудзики, замість носа морквинку, а в руці він тримає мітлу. На голові сніговика красується відро, а шия дбайливо вкрита яскравим шарфом. Отже, малята, сьогодні я пропоную вам зліпити сніговика, який обов'язково підніме вам настрій.